Чашу цю смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Апостол Павло написав. І ми зараз стоїмо перед святинею, перед хлібом і чашею, які нагадують нам про ціну нашого спасіння. Його кров пролита, щоб ми мали спасіння, щоб Він нас очистив через це. І написано, я прочитаю, апостол Павло пише Коринфській церкві, та й для нас, християн: «Бо я від Господа прийняв те, що й вам передав, що Господь Ісус у ту ніч, в яку виданий був, взяв хліб і подяку віддав, розламав і сказав: „Візьміть, їжте, це тіло моє, яке за вас ламається, це робіть на спомин про мене». Так само й чашу після вечері і сказав: „Ця чаша – новий завіт в моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Кожен раз, як їсте хліб і цей, і чашу п'єте, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». І сьогодні ми будемо приймати участь в цьому таїнстві вечері Господній. Хай Господь кожного благословить. Давайте ми помолимося. Господь, ми дякуємо Тобі за Твої страждання, які звершив Ти раді нас, раді нашого спасіння, що Твоє тіло було ломиме раді нас, Господь, і цей хліб благослови, благослови прийняти його з подякою для слави Твоєї.
Дякую Тобі, Боже, за Сина Твого Єдинородного, якого Ти віддав в жертву за гріхи наші. Він воскрес для нашого оправдання. І зараз в цьому таїнстві ми, приймаючи участь, дякуємо Тобі за пролиту кров, яка очищає нас від всякого гріха. Благослови це служіння, Господь, для слави Твоєї. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. А зараз запрошуємо до спомену тих, хто народився згори, прийняв святе водне хрещення в зрілому віці і не на церковному зауваженні, і не на відлученні. Прошу, запрошую вас до цього таїнства.
Навіщо, Боже, залишив мене? Віддав Там на нелюдські муки вп'ялися цвяхи боляче у руки. Невже цей час жорстокий не мине? О, мій отець, мій праведний отець, дай сил мені допити чашу муки, щоби через мої розп'яті руки спасіння людям піднести вінець. Болить мене за натовп цей душа, що дико так регоче наді мною за грішний світ, що вкрився сивиною, і сам себе свавіллям потіша. О, мій отець, мій праведний отець, дай сил мені допити чашу муки, щоби через мої розп'яті руки спасіння людям піднести вінець. Як страшно, Отче, нині я один, все ж не зрікаюсь я від цього світу, за всіх перед тобою я в отвіті, отож мене, як грішника, суди. О, мій отець, мій праведний отець, дай сил мені допити чашу муки, щоби через мої розп'яті руки спасіння людям піднести Вінець, щоби через мої розп'яті руки спасіння людям піднести вінець.
Давайте зараз помолимось, подякуємо Богу за все, що Він зробив для нас. Дякую тобі, Боже, за Твою любов, милість і благодать. Любов Твоя відкрилась нам в жертві Сина Твого на Голгофі. Милість Твоя відкривається і оновлюється кожного дня. І, як написано, ми перемагаємо кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого, що кров Христа зробила в нашому житті. І ми просимо Тебе благодаті на виконання саме цих слов. І хай сила цих слов звільнюється в нас в повсякденному житті, і слава Твоя рухається по місту Львову, в наших родинах, серед наших близьких і рідних. Господь, благослови нас на цьому шляху. Хай Твоя любов, милість і благодать шириться через нас по всьому світі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. А зараз
Подякуємо Господу. Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі, Господь, що по своїй милості і любові Ти нас благословляєш тими фінансами, роботою, здоров'ям. І ми просимо зараз, Господи, Твого благословіння, щоб Ти і надалі нас благословляв. І хай ці фінанси, які жертвувала кожна душа, кожне серце, Господь, хай підуть Тобі на славу. І кожному воздай, Господи, по бажанню серця. Дякую Тобі за все. Славлю Тебе, величаю Тебе, єдиного нашого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Мікрофон на столі.
Що, люба церква? Продовжуємо?
<laughs> Продовжуємо, продовжуємо. Знаєте, ну, здається, проповідував, здається, і слово звучало. А що ж тепер з цим зробити? А ви знаєте, Бог такий милостивий до нас, до нашого зібрання, що ми можемо ті от речі, які ми чуємо звідси, мати можливість практикувати. Але вибор за нами. Я зараз скажу оголошення, а ви можете прослідкувати, що з вище сказаного з Писання, то, що я казав, що ми робимо до, коли очікуємо приходу Ісуса Христа другого, що ми робимо? Практичні моменти. Чи ми молимося, чи робимо добрі справи, чи ми поважаємо наших наставників і так далі, і так далі. Взагалі, що ми робимо? Але наше зібрання, наша церква дає можливість це впроваджувати в життя на протязі тижня. У нас у понеділок відбувається навчання. Навчання великого експерименту в 20:30. До речі, хто хоче долучитися до цього, до сестри Тетяни Хлюпіної підходите, і вона вам все по полочкам розкладає, як, що, коли і за чим. Ось, це у нас навчання проходить по понеділкам. У вівторок у нас богослужіння в СІЗО тут на 10 годину в Львівському і домашні церкви. Домашнє спілкування по домах. 19 годині. Члени церкви, особливо для вас. Долучайтеся до цього, не нехтуйте. Наповнюйтесь тим спілкуванням і словом, щоб мати силу, щоб йти в життя і далі. І четвер. Четвер.
У мене група, можна пару слів сказати?
Так, кажи.
Брати і сестри, хто ходить до мене на групу, я мушу йти на роботу в вівторок в ніч на 8 годину вечора, 20:00. Я би хотів, щоб наша група зібралася в 17:00 вівторок. Згідні? 17:00. Сестра Оля, ви чуєте? 17:00 вівторок. Будь ласка.
Благословена наша сестра, баба Оля, вона тут чітко все знає. Вона як почула, то все. Вона молодець. Так що, дорогенькі, хто до Саші ходить, будь ласка, у 17:00. Я, може, то собі занотую, але якщо я навіть забуду, скажу вам на слідуючу неділю, що в 19, ви мені зразу виправляйте. На 17 ми приходимо. Значить, все. Хто, по-друге, ходить, будь ласка, той же самий час. Якщо якісь переміни, ми маємо ті телефони, можемо використовувати і в телефонному режимі ми можемо це согласувати. Після вівторка у нас іде середа. У нас тут в приміщенні церкви братська рада на 19 годину. Брати, хто дотичні до цього, знають, що у нас відбувається тут, братерська рада в 19 годині. Четвер. Четвер у нас сестрички. Сестрички, я знаю, що ви, напевно, вже заскучили за сестринським, так?
То щоб це согласувати, ви підходите до сестри Галі і уточняєте на рахунок сестринського, яке в четвер. П'ятниця, 8 година ранку. Пам'ятаєте, до Солунської церкви каже, моліться. І у п'ятницю ми маємо можливість молитися. Я дякую Богу і вам, хто піднімає свій голос тут в зібранні, дякуючи чи прохаючи, але в п'ятницю ви теж можете це зробити в 8 годині зранку в Зумі. Долучайтеся до цього молитовного зібрання. В 9 годині брати і сестри їдуть на програму до залежних людей, щоб там мати з ними спілкування і запросити їх на суботу, щоб вони прийшли. В 19 годині тут, в приміщенні церкви, в п'ятниці, є же знов спілкування, вивчення Слова Божого отут на другому поверсі у 19:00. Субота 18:00. Ось тут у нас проходить служіння в приміщенні церкви Кофе Хаус. І неділя. Неділя 10:30 ми збираємося тут в приміщенні нашої церкви для богослужіння. 10:30 слідуюча неділя. Скриньки. Одну скриньку ми маємо ось там, вони дві там поряд. Це одна на молитовні прохання, де ви пишете за що і від кого. От, молитися за кого і від кого, хто це просить. І друга скринька у нас там, куди ми кладемо кошти. Знову і знову дякую. Ну, ви знаєте, я стараюся якби кожен день бути тут, а біля тої скриньки і заглядати дуже рідко, дуже, дуже рідко там нічого нема. А так все, хтось щось покладе. І я дякую вам. Ці кошти йдуть на розповсюдження доброї звістки в тюрмах і не тільки, на ось це служіння на тюремне. Там підписано друге молитовне, а рядишком, там, де ми каву п'ємо, смаколики їмо там ось збоку, там ще одна скринька. Туди теж, я знаю, що ви кладете кошти, які йдуть на ось ці смаколики, щоб ми з вами в неділю після служіння у спілкуванні такому простому могли скуштувати. І ось. Сьогодні неділя. На протязі місяця хтось мав якісь такі дати, якісь такі, знаєте, приємні речі в своєму житті. Я маю на увазі день народження. І я хочу сюди запросити, поки що запрошую, бо потім буду, як кажуть, вже за ручку вести. Тих людей, яких було день народження у прошлому місяці. Будь ласка. Зараз буду називати поіменно. Хто перший сюди? Що ви, напевно, забулися, так? Добре, якщо забулися, я вам нагадаю. Сім'я Науменків, вона має такий благословенний цей місяць. От. Бо тому що в цьому місяці у сім'ї Науменків народилися Їхні дітки. І хто ж це народився? З старшого почнемо. Андрійко, який зараз трошечки далеко від нас, але ми з ним в Зумі буває спілкуємося, на навчання він заходить. У Андрійка було день народження. Якщо він нас через гаджети дивиться, то він може бути таким присутнім. Так, підійшла сюди сестра Галина, в якої так само було. А коли ти було день народження? А, все, молодець. Не забудься. І все, коли я буду оголошення те робити, то можеш виходити. Знову ж благословенна сім'я Науменків. Оленочка, теж у неї було день народження. Я знаю, ще одної дівчинки було день народження, це Веронічки. Почекай за маму. За маму я більше не забуду. Ще було день народження в Вероніки. Де Вероніка? Нема, вона, напевно, ще з того дня. Ну що, мам, ти вийдеш сама чи тобі допомогти? А ну давай. Зараз ми будемо дивитися. На нашу зрілу молодь. На нашу зрілу молодь. О, користуйся цим. Виходь, дорогенька мамочка, виходь. Я ще знаю, що було день народження у сім'ї Харченків. Це Софійки було день народження. Ну, немає її, ну нічого, але мама, напевно, передасть її вітання. От, ми будемо її так же само вітати, і ми не забуваємо за тих, хто є наші. Так, дорогенькі, знову ж і знову ж. Ми вас вітали, вас тоді, знаєте, як кажуть, благословляли. І я, користуючись цією можливістю, теж хочу вас благословити. Благословити Словом Божим, а наші хлопці потім у вас благословлять смаколика. Але спочатку ось оце. Знову ж друге послання до Солунської церкви. Там є дуже такі гарні слова, які в другому розділі і звучать вони отак, 16-17 вірш. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог наш, Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну утіху на добру надію, нехай потішить ваші серця і нехай зміцнить вас у вашому доброму ділі на славу. І ще два.
От буває, що там по одному місці, знаєте, хочу ще це. Знову ж, теж ж друге послання до Солунян, третій розділ, знову ж 16 вірш, але третій розділ. І сам Господь миру нехай завжди і усякими способами дасть вам мир. Господь з усіма нами. Будьте благословенні. І дякуємо, що ви є в нас. Дасте якісь смаколики, хлопці? Давайте. І ви, дорогенькі, можете знову ж їх в індивідуальному, знаєте, порядку, їх теж, їх всіх благословити. І маленьких, і великих, і вже цілу нашу молодь, яка є в лиці моєї мами. Помолимося за них? Давайте станемо, помолимося за них, благословимо їх і подякуємо за них. Батько Небесний, дякуємо тобі, любящий Отець, за таку сім'ю, що ти тих людей, яких ти дарував життя тілесне, ти їм даруєш життя згори. Ми дякуємо тобі, Господь, за кожного. Кого ми маємо можливість тут привітати, по-особливому благослови їх Твоєю присутністю в їхньому житті. Нехай цей мир, який Ти обіцяв, буде поряд з ними. Нехай благословіння Твої постійно зливаються на них до кінця їхнього життя. І в вічності, щоб вони були у Твоїх ніг і раділи Твоєї присутності. Доведи їх, спроваджуючи по цій стежинці життя тут, у цьому світі, благословляючи, підкріпляючи, навчаючи, картаючи їх. Будь прославлений, будь возвеличений через них і в них. Великий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Присідайте і на завершення, може, є якісь прохання ще молитовні, які ми можемо озвучити, подяки, може, вітання, які хтось хоче передати від когось. Передаю, користуюся можливість нашим братам, які ув'язнені, але вони нас дивляться через гаджети. От, і дякуємо, що вони теж постійно за нас пам'ятають, моляться за нас. І ми їм дякуємо і вітання передаємо. Щирий християнський привіт. Передаємо? Передаємо. Хто ще, може, має якісь привітання? За що будемо молитися? За що будемо дякувати? Баба Оля, я вже бачу, що ви стоїте, кажіть.
Скажи. Скажи.
Бабуль, чесно кажучи, не почув, але я потім підійду і перепитаю вас. Добренько? Але хто чув, візьміть на зауваження. Не бабу Олю, а то, про що вона говорила. Хто ще? Ігорко? За те, що інсульт. Ага. Добре, Ігорчик, ти зараз, значить, теж будеш, ну, піднімеш голос. Славік?
За мою родину молитву, що мене там. Мій дядько.
За кого? За тебе помолитися? За тебе, ну то ходи сюди, помолимося.
За мою родину.
Ходи, за тебе помолимося. Знаєш, як я кажу, своя рубашка ближе к тілу. Ми просимо, буває, за кого, а за себе. Може, за себе якесь бажання є. Є якісь бажання за себе? Кажи.
Які бажання? Стати на правильний шлях?
А знаєш, що для цього треба?
Знаю.
Що?
Спочатку треба прийняти Господа в серце своє.
То що, той початок давай зараз зробимо?
Зараз не можу, ще не готовий.
І завтра теж не будеш готовий. Повір мені, сьогодні день. Так написано. Сьогодні Бог простягає руку до кожного грішника і предлагає вибір. Вибір сьогодні можна зробити.
Я розумію, але я ще по другому питанню.
Добре, кажи тоді друге питання. Кажи, щоб церква чула.
Щоб потішила родину мою маму.
Нашу, ну що сталося?
Померла таке, поховали.
Має втрату.
Так.
Та, близької людини. Ага, щоб потішити, так? Ага. Дядько твій, зрозумів. Має втрату маму і будемо молитися. Добре. Хто ще? За що ще будемо молитися? Кажи, Аллочка.
За нашу сестричку Туманову Надю.
За Надю Туманову.
Хай Господь благословить її здоров'я, мудрості Господь. Хай все погане забере з її життя, а хай благословіння буде з нею. Підтримайте її.
Добренько. Тоже, Аллочка, зараз піднімаєш голос, про це говориш, і будемо молитися. Добре? Молимося? Хто ще має бажання, піднімайте голос в молитві, прохання чи подяки. Будь ласка, встаємо, молимося і на завершенні я завершу. Молимося?
Що Ти є на кожному місці, а тут зараз цей час по-особливому. Ти Духом Святим з нами, між нами і в нас, Господи. Ти той, хто живий Бог. Ми дякуємо Тобі, любящий Отець, що ми маємо можливість взивати до Тебе, приходити разом до престолу Твоєї благодаті і просити Твоєї милості на наше життя, на той шлях, яким ми йдемо, Господи. Допоможи нам, збережи, підкріпи, збережи і підкріпи наших близьких і рідних, хто зараз в немочах фізичних і духовних, хто зараз має якісь втрати, як Славік просив, Господи, допоможи, допоможи його родині, Господи, пройти через ті випробування, які зараз вони мають, і щоб вони зміцнилися, Господи, і приблизилися до Тебе. Дякую Тобі, любящий Отець, що ми живі, що ми здорові і тут на цьому місці. Але наші брати, Господь, зараз і є на тих місцях, де вони є, хто в лікарні, хто на ліжку вдома, хто зараз в блуканні в цьому світі чи в гріху, допоможи і їм. Допоможи їм вийти з того стану, зробивши правильні висновки, прийнявши правильні рішення і бути твердими в Тобі. Кожного з них потіш. Даруй сили, Господь, яка є в Тебе, Господи, і приведи до нас, Господи, в зібрання, щоб ми разом могли дякувати Тобі за ті чудні діла, які Ти звершаєш в нашому житті. Прости, де ми не замічаємо тих Твоїх справ, Господи, і не дякуємо Тобі. Прости, Господи, де ми ще, Батько Небесний, поступаємо не по вірі. Допоможи нам змінитися, змінитися на краще, Господи, і йти по дорозі життя, на яку Ти нас поставив. Просимо за наших військових, за ті події, які є навколо нас, Господи, щоб вони, Господь, впливали на нас добре, Господи, щоб ми за все, дякуючи Тобі, Батько Небесний, розуміли, що все, допускаючись від Тебе, воно нам на користь. Допоможи нам відвертатися від зла, приліплятися до добра. На протязі тижня, Господи, бути, Господь, під Твоєю опікою, з мирним небом над нашою головою і пильнувати за ногою своєю. Благослови наших братів і сестер у в'язницях, які зараз є там. Потіш, підкріпи, Батько Небесний. І ми молимо і просимо, Господи, вчуй наші благання, які звучали вголос, наші прохання, наші подяки, і які звучать в тиші наших сердець. Ти і це можеш чути, і в свій час Ти відповіш. Прибудь з нами і надальше, великий і славний наш Бог. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми Прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами вічно. Амінь. З миром Божим.